Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас перше грудня, і я хочу вам показати всі роботи, які будуть приймати участь в нашому С П вісімдесят днів навколо світу. С П буде впродовж вісімдесяти днів, вісімнадцятого лютого якраз буде останній пункт, пункт зупинки. Чому вісімдесят днів навколо світу? Це я брала за основу як книжка одноіменна, скажімо так. І кожен наш звіт – це буде кожен пункт, де ми маємо зробити зупинку перед тим, як, як піти на наступне, в наступне місто, в наступну країну. Пам'ятаєте, як в мультику було, здається, коли кот подорожував, починав з Англії, виїжджав, і йому треба було через вісімдесят днів зупинитися саме в тій точці, звідки він почав. Так і ми. Кожна наша зупинка – це буде день звіту. Звіт, звіти будуть два рази на тиждень, середа і субота, по сто хрестиків, і ми тим, тим самим ми збираємо е, ті зупинки, ті пункти наші, щоб наприкінці їх було саме стільки, скільки ми робили зупинок. Ну, скажімо так, скільки треба звітів. І це буде е, саме відправною точкою, на яку я буду опиратися, як, коли будемо розігрувати приз серед наших переможців. Хто добрався до остаточно вже до кінцевої зупинки. Нас приймає тридцять чотири, здається, роботи, моя тридцять п'ята, я її не рахую. І моя робота – це мережева шантіль від Carling Manning Design. Зараз я вам покажу свій старт, з чого я починаю. Вишито в мене тридцять п'ять відсотків, і робота буде продовжуватися надалі. Я буду вишивати разом з дівчатами, але приймати участь в розіграші я не буду. Я хочу сказати, що величезне дякую Галі, яка допомогла мені зібрати подарунки. Я їй оплатила, замовила, а вона все придбала. І вже потім, по, на момент, коли всі ми дійдемо до фіналу, до фінішу, розіграємо ці призи, по Україні Галя відправить новою поштою, пересилку так само оплатила, вона оплатить переможцю, двом переможцям нашого сумісника. Для дівчат, які не живуть в Україні, які живуть за кордоном, буде також окремий розіграш. Ми розіграємо якусь схему, щоб була можливість просто безкоштовно відправити на електронну пошту. Тому що між нами, між країнами сума за відправлення товарів – це просто якийсь жах. Тому, як кажуть, овчинка виділки не стоїть, тому ми будемо один одній, ну я кажу один одній, а я відправлю дівчатам, дів, дів, дівчині, яка живе за кордоном, яка в цій групі виграє схему, я відправлю цю схему в подарунок. Перша учасниця – це наша Люсік вишиває. Наша Люсік, вона вишиває українського автора Ірини Ричиць. Її схема називається «Друзі», такі класні хлопчик і песик. І Дивіться, яку фотографію вона нам відправила. Шада разом з хлопчиком і з песиком. Яка краса, яка ти манусінька. Дуже гарна робота. І е, Люсі колись казала в своєму відео, що ця робота якось просувається не так би, як вона хотіла. І через це вона має змогу в нашому С П просунути цю роботу ще більше. Е, Люсік в нас під номером один, і вона пише, що вишито майже шістдесят відсотків хрестиків, шістдесят відсотків на цій роботі. Наступна наша учасниця – це Вікторія, вона приймає з набором Лукас, Молдова, вона представник Молдови буде, свій старт вона показала, і це менше, ніж один відсоток відшитий в неї. Робота буде вишиватися на шістнадцятій аїді, перепрошую, але повідомлення мене трішки збивають, і ще це попитка номер три зняти це відео. Спочатку у мене запис мікрофону не вімкнувся, інший раз в мене просто не зберіглося півгодини. То треба буде зробити п'ятнадцять хвилин, я з вами полялякаю, розповім все, і другі п'ятнадцять хвилин буду знімати вже трошки пізніше, щоб зберігся прогрес, то, що я знімаю. Це робота номер два, яку вишиває Вікторія. Робота номер три вишиває Світлана, це мережка, країна-виробник Польща, це представник, вона представниця Польщі. І подивіться, яку красу вона вже вишила. Це стартова частина, з якої вона буде розпочинати наше С П, і вона буде учасником під номером три. Точніше, ця робота буде приймати участь під номером три. Ольга. Оля вишиває бісером, це вишивка бісер від Наталії Вовк. І творча майстерня нюанс, я так розумію, що вони збирають по, по схемам бісери. Така краса буде в Олі по відшиву, і дивіться, яку красу вона вже відшила. Дивіться, які кольори гарні. І це все бісер, це все вишивається бісером, неймовірно. Дівчата, ви герої. Моє максимум, що я можу з бісером, це вишивати на габардині, десь надрукована основа. Але так, що по білій канві ні, я такого не зможу. Вона є учасниця номер чотири, номер п'ять – це Марія. Вишиває так само творчу майстерню «Нюанс». Авторська схема від Інни Холодної, Наталія Вовк, це колористика. Збір біс-, підбір бісеринок, я так розумію, саме її. І дивіться, який шматок вже вишитий в Марії. Це небо, я так розумію, дим, який буде цей з труби йти. І це верхівка, там буквально трішечки видно хатинку. Дуже гарна робота, двадцять один відсоток вишитий. І це в нас учасниця під номером п'ять. Під номером шість у нас учасниця Аліна, вона вишиває Карлінг Манінг Дизайн. Це так, той самий дизайн, що я вишиваю, тільки в мене мережево шантіль, а в неї авокадо. Дуже гарна робота, ця робота розпочинається з нуля. Зараз я вам покажу фотографію, яку нам дала Аліна. Чиста канва, нічого, перші хрестики вона зробить саме сьогодні. Обожнюю ці дизайни, вони дуже класні, мені дуже подобається, як автор грає саме з кольорами. Аліна, неймовірна робота, дівчата, я всім, всі роботи, я вами просто восхищена, як кажуть, захоплююся вами, тому що ну, це неймовірні роботи. Наступна Інна. Інна у нас вишиває не одну роботу в нашому С П, і вона учасниця, ця робота приймає участь під номером сім, вишивається на шістнадцятій аїді, нитки ді ем сі, робота вишивається з нуля. І вже перші хрестики в неї є. Бачите, перші шістсот, скільки там хрестиків нам Інна показала, шістсот двадцять чотири хрестика перші є. І вона в нас учасниця під номером сім. Правильно я сказала? сім, шість, нікого я не загубила, ні. сім. Восьма учасниця – це Марина. Марина надала нам можливість провести це С П в себе в групі «Вишиваємо граючи». Вона вишиває авторську схему від Катрусі ЮА, представник України. Дивіться, яка краса вже вишита. І вона, Марина казала мені, що ця кицька довгий час неї не вишивалася. І завдяки тому, що я її вмовила повишивати разом в нашому С П, і ця кицька, я маю надію, що просунеться, вона дуже гарна. Вона буде учасницею номер вісім. Неймовірна робота. Я раніше тільки на песиків дивилася, дивилася, зараз і на котиків теж дивлюся. Вони класні. Наступна у нас учасниця Валентина. Валентина буде вишивати набор з Нової Слободи. Учасниця під номером, точніше, її робота під номером дев'ять буде. Дивіться, який старт. З нуля робота вишивається. Вона обрала цю роботу саме для цього С П. Надрукована основа, і по ній буде вишиватися хрестики, і буде такий гарний пейзаж. Неймовірна робота. Вона представник, представляє Україну, так як Нова Слобода це українська, український набір. І наступна у нас учасниця Оля, перепрошую, Оля буде вишивати Лукас Копенгаген, і це представництво Молдова. Зараз я вам покажу, вона буде вишивати з нуля цю роботу. У нас не тільки старі схеми, які давно не вишивалися, а також є повністю нові схеми. Це дуже надихає. Ця робота буде приймати участь під номером десять. І легких хрестиків, дівчата, всім вам. Наступна робота Вікторія. Вікторія буде вишивати дизайн від Gala Art Design, Англія. І дивіться, скільки вже вишито. Вже обличчя дитинки вже повністю видно. Дуже гарна робота. Номер одинадцять, вишито сім відсотків цієї роботи, техніка хрест в одну нитку, Аїда двадцять Муліне Айра. Дуже гарна робота.
Гала Арт Дизайн – це не тільки автор схем, а ще й учасниця нашого С П. Зараз ми до неї, до неї дійдемо. Інна. Інна – це друга її робота, вона вишиває Dimensions країна С Ш А. Такий в неї неймовірний старт, ще трішки повишивати і буде фініш. Неймовірні песики, це лабрадори, дуже класна робота, вона буде приймати участь під номером дванадцять, саме ця робота, ці песики. Наступна в нас Оксана. Оксана так само буде в нашому С П вишивати дві роботи. Виробник – це авторська схема, дивіться її старт, вишивати вона буде нитками ді ем сі на Аїді. Це авторська схема, я так розумію. Єдина, Оксана, будь ласка, якщо у вас є можливість, напишіть, будь ласка, хто автор цієї схеми, щоб я потім мала можливість розповісти дівчатам. І ця робота буде приймати участь під номером тринадцять. Наступна в нас Юля буде вишивати від Надії Урлюк отаку схему, таку дівчину, яка молиться, і така частина в неї вже відшита, неймовірна робота буде. Досить така непроста, мені здається, вишито тільки один відсоток. чотирнадцятий номер цієї роботи взагалом в розіграші буде приймати участь, якщо не буде пропущено жодного звіту. І ось така краса, неймовірна робота, така атмосферна, дуже така. Наступна у нас учасниця Ліля, вона буде вишивати такого гарного гномика з соняхами. Дивіться її старт, на чому вона зупинилась, точніше, з чого вона буде стартувати наше С П. Вже гномік майже готов, тільки голова лишилася з капелюхом, соняхи, ножки, ручки вже є, дуже гарна робота. Наді... Наталія Вовк, автор цієї схеми, країна Україна, представництво, і під номером п'ятнадцять буде приймати участь ця робота. Далі у нас Галіна Свірепкіна, це наш ютуб-блогер, як і Люсік вишиває, як і Марина Ірина, Маріна, як ти називаєшся повністю в ютуб-каналі? Я забула. Посилання на всіх дівчат, хто веде свої ютуб-канали, обов'язково я лишу. Якщо є дівчата, кого я не знаю, що ви ведете свій канал, що ви знімаєте відео, будь ласка, напишіть, будь ласка, посилання на ваш канал, обов'язково підпишуся і дам посилання іншим дівчатам на ваш канал. Галя розповідала в своєму відео, що ця конячка в неї щось не дуже хоче вишиватися, а це саме заготовка від Tela Artis, заготовка для бісеру, і я маю надію, що все ж таки ця класна конячка буде вишито. Я не думаю, що за вісімдесят днів ми її встигнемо по сто хрестиків вишити, але все одно дуже хотілося б. Да? Дуже гарна Лошадка, дуже гарний коник. І отакий, от, дивіться, хоча коник, то і зовсім інший, то кузнічик російською. Ну, немає значення, я хочу, як знаєте, уменьшительно, о, господи, то я, уменьшительно-ласкательно. Під номером шістнадцять в нас приймає участь ця робота. Такий кінь дуже гарний, буде правильно так сказати, що кінь. Наступна в нас учасниця, це якраз Гала Арт Дизайн, наша Галя, авторка своїх схем. Вона буде вишивати саме свою схему тюльпани на чорному фоні. Отака гарна робота буде. І в Галі неймовірні схеми, тому що в них немає блендів. Хто не любить бленди, будь ласка, приходьте до Галі. Великий вибір, є безкоштовні схеми. Мені, я сама захомячила собі і платні, і безкоштовні схеми, але я ще не вишивала. Дві роботи, я вам відкрию таємницю, у мене вже підібрані нитки, все є, тільки починай, стартуй. Але щось я стопарюсь трішки, бо я боюся, що я нове розпочну і знову відкладу. У мене вісім чи дев'ять багатокольорних робіт розпочатих, вони не вишиваються, на жаль. Дивіться, отака краса в Галі вже відшита, такі класні, вони як живі, вони неймовірні, класні. І ця робота буде приймати в нас участь під номером сімнадцять в нашому С П. Наступна у нас буде Руслана. Руслана буде вишивати два набори. Перший це є Молдова Лукас, і вона нам показує свій старт. Зробила декілька хрестиків для того, щоб показати, що це новий процес вже розпочатий. Робота Амстердам вишивається на шістнадцятій аїді, п'ятдесят дев'ять кольорів і розмір такий немаленький, сорок сім з половиною на тридцять два сантиметри, але дуже гарна, неймовірна робота. Під номером вісімнадцять вона буде приймати участь в нашому розіграші. І вишита робота на нуль цілих п'ять десятих відсотка. І ще одна робота, я зроблю невеличку паузу, тому що я попередньо знімала вам відео і воно не зберіглося, тому що було дуже велике. Остання робота від Руслани. Це авторська схема від нашої Гали Арт Дизайн, від нашої Галі. Отакий котик Мейкун. Дуже гарна робота, неймовірна робота. Вишивається на рівномірці, вишито сімдесят шість відсотків майже, двадцять три кольори. І номер дев'ятнадцять я написала саме для цієї роботи. Давайте з вами збережемося і підемо далі. І так, поїхали далі. Наступна робота, наступна учасниця – це Інна, і вже третя робота від Інни. Ем, авторська схема від Катрусі ЮА. Здається, чарівні орхідеї. Так, чарівні орхідеї – це нова робота. Вишивається на чорній рівномірці.
Дуже сміливо, бо я боюся вишивати на темних равномірках, ну, як завжди, в нас камера висвітлює основу. Ем, ця робота буде вишиватися під номером двадцять, хрестик, розмір шістдесят на сорок на шістдесят, Україна Катруся Юа, чарівна орхідея. Чарівні орхідеї дуже гарні, неймовірно красива робота. Е, наступна в нас Лариса. Лариса в нас буде вишивати Лукас, Молдова, номер двадцять один, і її старт – це робота з нуля, буде вишиватися на гобеленовій основі. Дуже гарна робота. У мене, до речі, відкрита таємниці теж така є в закромах Родини. двадцять перший номер я присвоїла саме цій роботі. Величезне вам дякую, що ви встигли вже зробити, всі зробити фотографії стартів. Ми спокійно сьогодні розпочинаємо наше С П, вишиваємо хрестики перші, і в середу вже буде перший звіт. А зараз ми далі йдемо і дивимося, що дівчата нам ще показують. Машуня, Маша вишиває бісером, виробник Сяйво Б С Р. Я думаю, що Сяйво бісером, я не знаю, я цю, цього виробника не знаю. Це буде ікона сімістрільна, я так розумію. Е, вишивається робота з нуля, оце нова робота. І в неї якраз тут написано, вона і фотографію поставила таку саму, що прев'ю і старт цієї роботи одне й те саме. Номер двадцять два я написала саме під цю роботу. Буде приймати участь в розіграші, як тільки всі пункти будуть, будуть досягнуті, як має бути. І кожна робота, яка прийде до фінішу, вона буде приймати участь в розіграші. Наступна у нас учасниця Ірина. Це схема від Інни Холодної, такий гарний тигр. Дивіться, який старт, ниточки Айро і основа Аїда. Аїда, якого я не можу сказати, якого каунту, бо не написала, на жаль, у нас Іра. Але все одно, який би, який би він не був, дуже гарна робота. двадцять три номер учасника, ну, номер цієї роботи. Дуже гарна, неймовірна, класна робота. І авторка Інна Холодна. У мене, до речі, теж є схеми від Інни. У мене стільки бажань все спробувати. Дівчата, я зараз надивлюся всієї вашої краси, точно щось розпочну. Оксана, це її друга робота, яка буде приймати участь в нашому С П. Це Modern Folk Embroidery, американська дизайнер. Чи вона, чи він, я не можу сказати, не знаю. Виробництво С Ш А. Старт цієї схеми буде повністю з нуля. Сьогодні буде Оксана розпочинати цю роботу вишивати, і номер двадцять чотири. Наступна в нас від Марія. Марія вишиває у нас дві роботи. Перша – це Юма Україна, шопер на чотирнадцять відсотків відшитий. Давайте подивимося старт. Марія, Марія писала, що тут буде використовуватися рубка. Така яскрава, блискуча, гарна буде робота. Рубка, І так, давайте подивимося. Японія, габардин, п'ять тисяч вісімсот сорок бісеринок, сім кольорів. Дуже гарна робота, така, дивіться, які пшениця, дуже класна стрічка. І наступна друга робота, торгова марка Дана Україна. Тут вишивається, я так розумію, паралельно дві, і шопер, і косметичка. Дивіться, яка краса, зараз я збільшу вам. Паралельно вишивається листячко тут, листячко на шопері, роза, троянда тут і троянда тут, ще не вишита, це буде вишиватися трішки пізніше, на протязі нашого С П. Старт вишито сорок чотири відсотки. Дуже гарна робота, двадцять шостий номер. Наступна в нас Оксана. Оксана вишиває в нас від українського виробника адвент-календар. Це буде Люд-, авторська схема Людмила Холодова. Ну, я, я маю надію, що я правильно е, вимовляю це все. Це буде вишиватися, дивіться, на блискучій аїді. Дуже гарна основа. Адвент-календар шістнадцята аїда з люрексом нитки ді ем сі. Дуже гарна робота. Наступна в нас Ленчик. Лена буде вишивати заготовку. Заготовка бісером. Вишивається, дивіться, яка краса. Тут не вишито тільки дерево, трішки місяця, будинок, ялинки. Ну, вишивати ще трохи є. Дуже гарна робота. Це робота під номером буде двадцять вісім. Наступна в нас учасниця, до речі, Галя, Галя Сидоренко, де я замовляю все, що мені потрібно бісером, Нова Слобода і все решта. Якщо, дівчата, у когось є бажання, можете звернутися, думаю, до Галі. Вона проти не буде. Вона в нашому С П буде вишивати три роботи. Три роботи будуть повністю нові, і вона мені казала, що вона має бажання всі ці три роботи закінчити в нашому С П. До речі, у мене під ялинку немає спідниці. Мені треба теж спідницю замовити. Піду після того, як зніму відео, піду до Галі. Галя, я там вже знов хотілок нахватала. Одне не встигла сплатити, ще друге хочу. Це робота з нуля. Ви бачите, дуже гарна, двадцять дев'ять номер її. Наступна те, що буде вишивати Галя, це жіноча сорочка «Світ рукоділля». Називається «Снігурі». Дуже гарна робота. Дивіться, я вам зараз ту заготовку покажу. Я думаю, що насправді та робота буде більш темніша, ніж вона є зараз, тому що камера має таку здатність висвітлювати всі тканини, які темні. Через це я думаю, що вона буде темно-бордова і на неї буде на тлі снігурі з сніжинками. Дуже гарна робота, неймовірна буде сорочка. Робота номер тридцять. Номер, робота номер два, тридцять один. Це така хатинка, я так розумію, вона буде вишиватися нитками.
Я вже прискорюю, пришвидшуюсь, тому що я сьогодні півдня знімаю це відео, і воно не хоче мені зберігати то відео, то звук, то ще щось, ну це просто капець якийсь. І дивіться, це м, такий гарний будиночок буде хрестиком, неймовірна робота, так само робота з нуля. Вона в нас під номером тридцять один йде, яка це третя робота, яку вишиває Галя. Далі дизайнер в нас Екатерина Гафенко вишиває Вікторія, вона вишиває другу роботу. Країна Україна, дивіться, який старт, він просто неймовірний, тридцять друга учасниця, ну, приймає участь ця робота. Схема просто бомбезна, ой, схема, основа просто бомбезна, неймовірна. Схема називається «Тому що я сильна», дуже гарна дівчина, дивіться, яка. Я, чесно кажучи, від цього дизайнера навіть не, не бачила цю схему, дуже гарна. І хто в нас там ще лишився, я перепрошую, щось я вже збиваюся. У нас ще дві учасниці є. Це в нас вишиває Арина Павлова новорічний візит. Я колись такий саме від Dimensions вишивала Кенді Санта, здається, чобіток для свого сина. Ця фотографія, я так розумію, що це є і старт, і прев'ю роботи. Робота розпочинається з нуля, буде вишиватися бісером. Дівчата, до речі, казали мені, що бісерних С П взагалі немає, або дуже мало, і я так зрозуміла, що вони дуже раді, що в цьому С П можна вишивати також і бісерні заготовки. Це торгова марка Фенікс, Україна. Дуже гарна така робота буде. І це номер тридцять три. І тридцять чотири остання в нас робота, яка буде приймати участь в цьому С П від Олі, Катруся Юа, сімдесят п'ять кольорів, ниточки С Х С, вишито вже двадцять чотири відсотки на шістнадцятій чорній аїді. Це тризуб мака з калиною, дуже гарно. Я таку саму схему відшиваю від Олі вишивальної черепашки, але поки що вона в мене стоїть на заморозці, тому що я багатоколірки, на жаль, поки що не вишиваю, бо не маю часу. Але я думаю, що січня місяця вже розпочну. Так що, дівчата, дивіться, яка краса, неймовірні тридцять чотири роботи я вам показала, ми будемо спостерігати на протязі вісімдесят днів, будемо вишивати, відшивати, дивитися на просування кожної, підбадьорювати одна одну. Я маю надію, що вам сподобається наше С П, це моя перша проба пера, як кажуть. Але, ну, треба колись розпочинати, я вже давно мала бажання це повиш-, зробити. І я так собі думаю, що наступний звіт я буду намагатися робити через два тижні, я не буду дуже сильно затягувати, тому що, дивіться, я майже годину знімала тільки вступну частину, а коли я буду показувати звіти, то буде ще довше. І цьому, тому я так думаю, що я не буду дуже сильно затягувати. Я буду намагатися вам знімати більше і показувати більше для того, Ну, щоб було цікавіше, не так надовго затягувалися наші звіти. Такі неймовірні роботи. В нас є дівчата, які знімають відео, приймають участь в С П. Дівчата, кого я не знаю, але хто це робить, так само, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, ваші ніки, дайте посилання, щоб я могла також про вас розповісти. А на цьому все. Всім удачі, легкої голочки, точніше, шустрої голочки, легкої ниточки, легких бісеринок, хрестиків, всього. Я вже замовляюся, тому що я ж кажу, третій раз вже знімаю той самий звіт. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю, всім успіхів, а на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.